Вітаю! Прогноз по матриці долі на двадцять восьме січня двадцять шостого року. Ну, що сказати, сьогодні дуже цікавий день. Дуже чому? Бо е, якщо ми налаштуємося сьогодні на те, що в нас все буде вдаватися, все прекрасно в нас виходить, що ми самі прекрасні, що нас люблять, що нас цінують, що нас поважають. І найперше, ми самі до себе будемо проявляти такі якості, да, і, і такі, можна сказати, прояви, то день от реально буде дуже крутий, з нами буде по підручку цілий день удача, і ми будемо, знаєте, відчувати себе ідеальними в своїй неідеальності. Ми, фактично ми будемо щасливі, ми будемо як Бог <laughs> взаємодіяти і з чоловіками, і з жінками, і в нас буде все виходити, і все буде і гарно складатися, тому що от прямо сьогодні, знаєте, як всі планети стали так, як треба, як то кажуть, да? І буде все вдаватися в прямому смислі слова. Ми можемо подобатися собі в зеркалі, наприклад, більше, ніж завжди, да? Або е, все, на що ми бачимо, ми будемо радіти, ми будемо відчувати от відчуття прекрасного, знаєте, відчуття прекрасного. І якщо ми будемо ще й вдячні Богу, там, Всесвіту, в кого ви там вірите, собі, да, за те, що є, за те, що було, за те, що буде, то день прям буде, ну, просто дуже-дуже якийсь продуктивний, приємний, вдалий і е, позитивний, я би сказала. Да? Якщо це робота, то на роботі треба бути обережними, тому що е, якщо ви будете сильно тиснути на інших, знаєте, йти по головам, от як це, вижу цель, не вижу препятствий, і якщо ви будете робити це неправильно, наприклад, незаконні якісь штуки, маніпуляції, хитрощі, дуже велика агресія і тиск на інших, да, претензії, якісь критика, то повірте, у вас на роботі сьогодні буде просто капець. Ви пересваритеся з усіма, при тому будете нав'язувати свою точку зору, яку ніхто не буде підтримувати, розумієте? Тобто дуже, дуже будьте на роботі обережні сьогодні через те, що можна от реально через свою впертість і агресивність, знаєте, і гординю. От сьогодні прям гординя буде просто капець, як голову піднімати на роботі. Треба це стримувати для того, щоб на роботі у вас все було добре. Краще подумайте, для чого мені це, що мені намагаються показати вищі сили через там якісь ситуації або людей. Якщо ви в парі або ви без пари, ну неважливо, да, в, в стосунках, що ви думаєте до стосунків, що ви, як ви відноситесь до стосунків, да, то сьогодні так само, сьогодні не наламайте дров, бо ми, ви краще зробіть висновки, якщо у вас от таке, от такий результат, для чого це? Там точно є урок для вас. І якщо ви це зрозумієте, ви прям зробите, знаєте, стрибок величезний в створенні стосунків або від їх.